Добрий день, друзі! Дуже рада всіх вас вітати. Ми з вами сьогодні продовжуємо знайомитися із числами та цифрами. А розпочати я вам пропоную з рахунку.
Порахуйте, будь ласка, скільки ви бачите сонечок. Так, 4. А скільки грибочків ви нарахували? Правильно, 6. А скільки яблук зображено в прямокутникові? Так, яблук 3. А скільки ви нарахували листочків? Так, 5 листочків. Чудово! Пропоную вам пограти у гру. Погляньте, у нас є картки з цифрами. Ваше завдання – заплющити очі і швиденько назвати, яка цифра загубилася. Готові? Тоді заплющуйте оченята. Розплющіть очі. Якої цифри не вистачає? Так, не вистачає цифри 3. Спробуємо ще раз. Заплющіть очі. Заплющили оченята? Розплющуйте. Картки з якою цифрою не вистачає? Так, картки з цифрою 6. Давайте зіграємо ще раз. Заплющіть оченята. Можете розплющувати, якої цифри не вистачає. Так, цифри 2. Сподобалась вам гра? Пропоную далі зручненько сісти і послухати історію. У селі всього 7 хат, 7 воріт, 7 цуценят, вітром віє 7 дерев, навіть півнів рівно 7. Діти, а чим цікаве це село? Справді, тут всього по 7, а чого ще є 7? Так, 7 кольорів має веселка. А ще тиждень має 7 днів. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скажіть, який день тижня перший? Так, понеділок. А який день тижня настає після понеділка? Вівторок. А який день тижня між середою та п'ятницею? Правильно, четвер. А який останній день тижня? Звісно, це неділя. Діти, як ми можемо утворити число 7? Так, потрібно до 6 додати ще 1. А щоб позначити число 7, використовують цифру 7. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Давайте розглянемо цифру 7 ближче. Цифра 7 складається з трьох ліній. Хвилястої горизонтальної, довгої прямої похилої та короткої прямої горизонтальної. Спробуємо написати цифру 7 у повітрі. Починаємо писати з хвилястої лінії, яку ведемо до верхнього правого кутика клітинки. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Відриваємо ручку від паперу і посередині довгої лінії пишемо коротку горизонтальну лінію. Потренуйтеся писати в повітрі, а потім спробуйте написати цифру 7 у зошиті.